У соту бригаду на схід України їздив медичний десант із Луцька. У Волошках на Ковельщині священник ударив священника. Скандал у Луцькій стоматполіклініці, проти чого виступають лікарі.
Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з історії підприємливого лучанина. Вербував, розпоряджався злодійським общаком і ділив засуджених на касти. Лучанин став смотрящим на СІЗО. Тепер йому оголосили підозру у поширенні злочинного впливу. Йдеться про сорокарічного двічі судимого чоловіка, який нині перебуває під вартою в Рівненському слідчому ізоляторі за наркозлочини. Там він вербував нових учасників кримінальної справи, накопичував кошти, майно та інші активи і розпоряджався так званим общаком. Налагодив постачання на територію установи наркотиків, алкоголю, мобільних телефонів та інших заборонених речей. Організовував азартні ігри, поділив засуджених на касти та переводив їх з однієї в іншу відповідно до норм злодійської моралі. Крім того, лучанин організував та керував угрупованням, яке систематично постачало до установи наркотики. За усе це йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Жалоба у Затурцівській громаді. У лікарні помер військовий Володимир Шишко, житель села Павловичі. Чоловік воював у чотирнадцятій механізованій бригаді. Через бойові травми його перевели до першого відділу Володимир-Волинського терцентру комплектації та соціальної підтримки. Нині повідомили, що його серце зупинилося під час лікування. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Світла пам'ять герою. У Затурцівській громаді ще одна втрата. Помер захисник Андрій Душейко. Військовий був родом із Холупич. Про дату поховання Андрія Душейка повідомлять згодом. Ми ж висловлюємо щирі співчуття родині воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Скорботна новина і в Цуманській громаді. На Запоріжжі загинув Олександр Демчук із села Липне. Захиснику було тридцять шість років. Загинув він двадцять третього лютого. Щиро співчуваємо рідним героя. Вічна йому пам'ять та шана. Поліція, удар кулаком, опечатана церква і лелека під час молитви. Усе це опис подій біля Волошківської церкви на Ковельщині. Досі обговорюють, як священник У П Ц М П підняв руку на новопризначеного настоятеля храму. Чим це скінчилося, чому усе, що є в церкві, зняли на відео та чому так зраділи лелеці? Дивіться в сюжеті.
Священник У П Ц Московського патріархату вдарив священника Православної церкви України. Безпрецедентна подія сталася у селі Волошки на Ковельщині. І не де-небудь, а перед самим входом у храм. На місці на той час була і поліція. Колотнечу самі ж віряни знімали на відео.
Це батюшка Лашта його Дивіться. І скинув шапку. Лашта отця Валерія побив.
Показуйте, як кров тече. Показуйте.
От. Отця Валерія побили.
Саме у цьому селі церковна громада ще в жовтні вирішила приєднатися до Православної церкви України. Священник Віталій Лашта, прізвище якого називають люди, лишився в лавах У П Ц М П. У храм свою колишню паству пускати не хоче. На запитання про напад на новопризначеного настоятеля церкви у Волошках усе заперечує.
Неправда. Він мене побив. Ми йшли слідчою оперативною групою до дверей, вони нас почали штовхати, бити. Оце точно правда. Будьте здорові.
Новий настоятель церкви, якого призначив владика Волинської єпархії П Ц У Михаїл, зветься Валерій Братунь. Розповідає, Лашта, який намагався увійти в храм, вдарив його зненацька, рукою, в якій тримав ключі.
Тут декілька секунд воно все відбувалося. Тут тих навіть зосередитися і зрозуміти. Але коли вже був нанесений удар, то я побачив, я спочатку розумів, що рукою було завдано, але люди, які бачили, що це були ключі, і воно було близько, міг і, і до ока.
У поліції на наше запитання, чи зверталися до них священники із Волошок щодо побиття шістнадцятого березня, відповіли: заяву подав лише Валерій Братунь. Отже, Лашта про побиття сказав неправду. Притому він викликав поліцію, повідомивши, що в церкву хочуть проникнути невідомі, хоча своїх односельців добре знає. У П Ц У кажуть, йому важко змиритися з тим, що вже не зможе правити службу у Волошківській церкві. У ці вихідні її зачинили на нові замки і опечатали, аж до моменту, коли туди увійде громада П Ц У.
Вирішили опечатати церкву, щоб не було ніяких провокацій. Ми опечатали церкву, опечатали недільну школу. Ну, поліція опечатала, слідча група опечатали храм до завершення ось тої судової, судової тягани.
А перед тим зафіксували на камери все майно, що є в церкві, щоб запобігти можливим крадіжкам.
Я зайшов в храм, помолився, з поліцією я заходив, я просто вони фіксували, і я так само на відео фіксував, що є в храмі, щоб потім е, щось не пропало.
Поки триває судова тяганина за храм, релігійна громада П Ц У в селі Волошки з власної волі вирішила і далі молитись у місцевому клубі, як це роблять з жовтня минулого року. Однак тепер до храму вони стали ближчими і буквально. За новою традицією, після служби у клубі хресним ходом ідуть до церкви і на її подвір'ї моляться за Україну.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Царю небесний, утішителю душі.
Перше богослужіння на подвір'ї свого поки зачиненого храму віряни П Ц У запам'ятають завдяки дуже щемному моменту. Коли молилися, поруч на покрівлю опустився лелека. Цю подію люди сприйняли як знак близької перемоги, тобто того, що день, коли вони зайдуть у рідну Волошківську церкву, близько.
Ну дивіться, Дух Святий сход, Дух Святий в вигляді голуба. Ну, ми лелек не менше тут в Україні любимо, як голубів, правда? От нам щастя прилетіло, прилетіло щастя, прилетіла Божа благодать, благословіння. Правда, вона в істині, а істина за нами. Тому ми, ми впевнені в перемозі.
Анна Кравчук, дванадцятий канал.
В касу чи в кишеню? Через спробу поставити на контроль фінанси частина колективу у Луцькій стоматполіклініці виступила проти директорки. Що раптом сталося, проти яких нововведень виступають люди і про що йшлося на зборах? Далі у сюжеті.
У нас є каса. Прийшов пацієнт, заплатив, пішов собі.
А якщо хтось не заплатив через касу?
І що? <laughs> Ну, <clears throat> раніше якось всі так працювали, всіх це задовольняло.
Схоже, лікар Луцької стоматполіклініки і справді не розуміє, що тут поганого брати від пацієнтів гроші собі в кишеню. Втім, він тут такий не один. Через спробу керівництва поставити фінанси поліклініки під контроль, тут не так давно почався мало що не бунт.
Чи не вважаєте ви за потрібне висловити недовіру директору?
Це збори частини колективу Луцької стоматологічної поліклініки. Кілька десятків людей зібралося, аби обговорити нововведення керівництва. Їх кілька, але серед найбільш дражливих – приєднання дитячого відділення, об'єднання зуботехнічних лабораторій в одну, а також поява нового працівника – адміністратора, який контролює заповнення медичних карток та оплату послуг.
Наш нам швейцар. Ми ще маємо на нього гроші заробляти. Тобто я здаю план. З цього плану я Їй маю платити. Для чого?
Аргументи керівництва логічні й очевидні. Гроші треба обліковувати. А те, що частина персоналу вирішила частину грошей лишати собі, і так не секрет. Щоправда, незгодні мають аргумент – мусять брати собі, щоб, мовляв, матеріали для роботи купувати.
Нас ганяють за те, що ми там пацієнти, ну, старі мої там знайомі якісь приходять, друзі. Вони можуть мені лічно, да, деньги заплатити. Вот. Із цих коштів я вже можу собі там купити ще щось цікавіше, наприклад, да, для роботи. Це, я вважаю, що це нормально. В тому випадку, що не вистачає, за, за що жити, за що їсти, за що квартиру знімати, платити.
На що директорка медичного закладу дивується?
За шість місяців, скільки я працюю на керівній посаді, до мене ще ні один працівник не прийшов з доповідною чи службовою запискою про те, що дайте мені, мені щось не вистачає. Вони всі мовчать, вони не звертаються. А на зборах я перший раз знаю про те, що комусь щось не вистачає.
Тож справжня причина невдоволення підозрює керівництво у банальному небажанні частини колективу змінювати підхід до роботи. Підтверджує це і медична реєстраторка поліклініки.
І саме весь цей збор і весь цей бунт лікарів, він пов'язаний з цим, що їм перекрили неофіційний заробіток. Тобто світом правлять гроші, на жаль. І це і під час війни все одно це, це доказує, ну, на прикладі того, що відбувається.
До речі, незгодних не один і не два, а кілька десятків працівників поліклініки. Очолює цей протест Сергій Мойсік, який віднедавна працює тут медичним директором. Хочемо почути його думку, та де там?
Можна на дві хвилинки вас, будь ласка, на дві хвилинки. На дві хвилинки.
Ні, не бажаю.
Ми декілька запитань вам задам все.
Ні, не бажаю. Ні, не бажаю.
Сергію, зачекай.
Це ж дуже швидко.
Ні, бажаю.
Сергію, ви ж на робочому місці.
Ні, не бажаю.
Це ж державне підприємство, комунальний
Чому не бажаєте?
Просто так.
заклад. Ми хочемо просто поспілкуватися. У вас же ж робочий день вже почався.
Ні, я не бажаю. Так, почався. Не бажаю давати коментарів. Я не хочу давати коментарів. Вибачте.
Шкода, адже хотіли розпитати його про ті скандальні збори, на яких навіть недовіру директорці оголосили. Втім, схоже, збори ні на що не вплинуть, адже ні протоколу у письмовому вигляді не оформили, ні кворуму не зібрали. Із двох сотень працівників поліклініки на них прийшло вісімдесят троє, а за недовіру й того менше проголосувало всього сорок. Пробуємо про деталі зборів розпитати ще одну його учасницю.
Ну, нам написали в спільну групу, що нас збирають. І все.
Ну, а з приводу чого не пояснювали, тобто чого ви збираєтеся?
Я так, ну, Скажу. Загальні збори.
Втім, зрештою, і вона чомусь розповідати не хоче.
Я ніяк не думаю. Я утримаюсь від всіх таких питань.
Чому ж причина такого небажання розповідати про, здавалося б, абсолютно справедливі методи відстоювання своїх прав, навіть якщо це робить всього чверть колективу? Можливо, ось у тому, що на частину працівників просто тиснуть, принаймні про це говорить директорка поліклініки.
В примусовому порядку, як мені на сьогоднішній день повідомили, було це все зібрання ортопедів і зубних техніків в певній кількості, було свого роду, можна сказати, підбурювання, мобінг, цькування таких працівників. На сьогоднішній день до мене приходили вчора, приходили сьогодні, вони не хочуть називати своїх імен. І дуже вразливо те, що вони далі чинять на їх тиск.
Присутня на скандальних зборах депутатка Алла Надточій порадила невдоволеній частині колективу звернутися зі своїми вимогами до Луцької міської ради. Чи допоможе це втихомирити колотнечу у стоматполіклініці? Будемо стежити. Анна Кравчук, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
На Волині молодик випадково вбив знайомого. Трагедія сталася в одному з сіл Сошичненської громади. Перебуваючи в гостях у спільних знайомих, під час застілля двоє чоловіків почали сперечатися. Сварка переросла у бійку. двадцятичотирирічний місцевий житель вдарив тридцятиоднорічного знайомого в обличчя. Той впав та вдарився головою у кахельну грубку. Від отриманих травм до ранку чоловік помер. За вбивство через необережність волинянину загрожує до п'яти років за ґратами. Медичний десант у соту бригаду на схід України їздили лікарі медоб'єднання Луцької громади. Упродовж кількох днів четверо спеціалістів оглядали та консультували бійців, ділилися досвідом з персоналом медичної роти, а також допомогли налаштувати діагностичну медапаратуру. Звісно, привезли на схід і корисні подарунки. У сотій бригаді підсумовують, важливо, що цивільні лікарі безпосередньо відчули пульс та потреби фронту. Вирішили такі медичні десанти запрошувати і надалі. двадцять чотири родини переселенців отримали новенькі квартири у Ковелі. В місті залізничників нарешті завершили реконструкцію двох приміщень. Нагадаю, на багатоквартирні житлові будинки там вирішили перетворити дві нежитлові будівлі. Що з того вийшло, який вигляд має житло для переселенців і чи задоволені вони самі? Дивіться у сюжеті.
Богдан.
З Бахмута.
Богдан щойно переступив поріг своєї нової домівки. Не встиг зняти куртку, як чкурнув оглядати кухню, на якій вже завтра їстиме бабусині млинці.
Мама родные, сковородки, все.
У вас вдома велика кухня була?
У меня, да нет, меньше, чем ця.
За своєю кухнею в Бахмуті Тетяна Ялова плаче щодня. Її трикімнатну квартиру, як і всю п'ятиповерхівку, росіяни зрівняли із землею. Те ж саме вороги зробили із домівкою, де жив Богдан із татом. Після бомбардування міста хлопець не розмовляв близько трьох місяців.
Это страшно, <laughs> то пережить, что мы пережили.
У Ковелі пенсіонерка із сином і онуком живуть із серпня двадцять другого року. Спершу знайшли прихисток у місцевій церкві. Згодом із сім'єю ще одних переселенців винайняли невеличку стару хату. Коли дізнались, що в місті залізничників будують житло для таких, як вони, стали в чергу на отримання там квартири. Днями нарешті отримали від неї ключі.
Господи, неужели, неужели это все для нас?
Рік тому цей будинок мав кардинально інший вигляд. Це було закинуте адмінприміщення, в якому колись діяв відділ ен ка ве ес. Поруч такий же занедбаний навчально-побутовий корпус. Реконструювати обидві будівлі вдалося в рамках проєкту «Підтримка Є С для нагальних потреб розміщення внутрішньо переміщених осіб в Україні», що фінансується Європейським Союзом та реалізується під управлінням НЕФКО.
Це дуже енергоефективна будівля. Вона ретельно утеплена згідно з сучасними новими стандартами, має власне виробництво гарячої води від сонця, власне, на даху. Тобто люди матимуть, в принципі, ну, безкоштовну гарячу воду, окрім там трьох місяців взимку. Решта – це від тепломережі, міської котельні. Це теж дуже добре, що вона під'єднана до міської котельні. Тобто це сприяє підтримці місцевого теплопостачання центрального.
Реконструкція була масштабною. Тут повністю замінили внутрішньобудинкові електромережі, системи опалення, водопостачання і водовідведення. В обох приміщеннях поставили нові енергозберігаючі вікна й двері, облаштували внутрішні перегородки, встановили індивідуальний тепловий пункт. Територію вклали бруківкою, спорудили дитмайданчик і місця для паркування. У двох будинках загалом двадцять чотири квартири є як одно, так і двокімнатні. Усі повністю вмебльовані, оснащені побутовою технікою і навіть посудом.
Ми старались, і я хотів би подякувати нашим міжнародним партнерам, Європейському Союзу, міжнародній корпорації НЕФКО за те, що вони повірили в наше місто, і ми змогли спільно реалізувати такий гарний проект. Місто оновило свою інфраструктуру, а люди, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення Росії, змогли відчути хоч якусь радість від сьогоднішнього життя.
Не стримує радість сьогодні сім'я Крижановських. Вони із Маріуполя. Досі Катерина з донькою жили із собакою та кішкою в орендованій квартирі.
Французький бульдог і Еська.
Так, французького бульдога як твого звуть? Ім'я?
Монька.
Монька.
Чоловік Катерини Павло нині на фронті. Новеньке житло розглядає з камери смартфону. У те, що його рідним безплатно забезпечать дах над головою, чоловік не вірив до останнього.
Навіть вчора каже, от як отримаєш ключі, зайдеш в квартиру, тобі скажуть, вже ордер дадуть, ти прочитаєш, що то ти. Той каже, тільки потім повірив.
Катерина щиро вірить, що виїжджати з Ковеля їй не доведеться ніколи. За час війни жінка втратила не один дім. Перший в чотирнадцятому, в рідному їй Донецьку. Через вісім років після порятунку звідти і в Маріуполі. Катерина з донькою евакуювалися, Павло лишився в облозі. У складі Азову він вісімдесят п'ять днів і вісімдесят п'ять ночей бився за Маріуполь. Зв'язку із ним не було два місяці.
Він пішки вийшов двісті кілометрів пішки йшов з Маріуполя. По дорожній карті тоді е, дуже багато хлопців загинуло, які проривалися, які виходили. А в нього не було ні рук, ні ніг, все було стерте до, до крові. Просто це були сплошні водянки.
А вот сюда.
Постарів років, не знаю, років на, на десять, мабуть.
Ну вот, я одна.
Ну, сідий, блідий, худий.
А я пойду, как всегда.
Ну, взагалі не той, не той мій Павло, від якого ми уїжджали з Маріуполя.
Малыши.
На щастя, після реабілітації Павло одужав і зміг повернутися на фронт. Нині Катерина чекає відпустки чоловіка, аби набутися разом. Тепер уже не в старій орендованій квартирі, а в новенькій власній домівці. Жити тут Крижановські, як і інші двадцять три родини, зможуть протягом декількох років, поки не стануть на ноги. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі.